Осінь – пора, коли підвали оживають, але не завжди у доброму сенсі. Коли господар заносить до комори мішки з картоплею, буряками, морквою, яблуками, він думає, що все зробив правильно. Врожай зібрано, запаси підготовлено, двері щільно закриті. Але саме в цю пору, коли земля ще тепла, а на дворі вже холодніше, у підвалі починає свою роботу невидимий ворог – чорна пліснява. Вона не шумить, не пахне спершу різко, не кидається в очі, але за 2 тижні може перетворити тверду картоплю на слизьке місиво, буряки на гнилу кашу, а моркву на чорні плями. Усе, що з любов'ю вирощувалось, може зникнути через непомітний грибок, що любить тепло, вологу й темряву. Пліснява – це не просто цвіль, як дехто каже, це живий організм, який розмножується спорами. Варто лише трохи підвищитися вологості, і тисячі мікроскопічних спор осідають на стінах, дерев'яних полицях, навіть на овочах. Там, де повітря застоюється, де волога не має куди діватися, грибок знаходить райські умови. І поки господар думає, що у підвалі просто трохи сиро, пліснява росте, годується і розквітає чорними плямами. Це тихий ворог, який не спить і не чекає, коли його попросять зникнути. Найстрашніше, що чорна пліснява не лише псує продукти. Її спори потрапляють у повітря, осідають на стінах і речах, а далі у легені людини. Від цього з'являється кашель, головний біль, слабкість, алергії. У селі часто думають, що це від сирості, але та сирість має ім'я – грибок. І якщо ним дихаєш щодня, наприклад, коли спускаєшся в підвал по картоплю, він може непомітно шкодити здоров'ю роками. Особливо це небезпечно для дітей і старших людей, у яких слабший імунітет. У сільських підвалах часто немає правильного повітрообміну. Хтось зробив вентиляційну трубу ще 30 років тому та давно забув перевірити, чи вона не забита. Інші тримають двері відчиненими, думаючи, що так буде провітрюватись, а натомість лише запускають туман і холод з вулиці. Плісняві однаково добре, чи то в старій цеглі, чи на дерев'яних полицях, чи навіть у пластикових ящиках. Якщо є волога і температура від +3 до +10, їй цього досить, аби пустити коріння. Багато хто помічає перші ознаки запізно, коли буряк темніє, а картопля вкривається слизом, уже не допоможе перескладання чи вапняна побілка. Тоді господар стоїть посеред підвалу і не розуміє, як так сталося, що вся праця пішла нанівець. Та істина проста. Восени треба не лише прибрати, а підготувати підвал так само ретельно, як город до посіву. Чорна пліснява не народжується за день, вона лише чекає слушної нагоди.
Проблема ще й у тому, що багато людей не вважають її небезпечною. Подумаєш, трохи почорніло на стіні, кажуть, а потім дивуються, чому все гниє швидше, ніж торік. У селах часто заливають підлогу бетоном, не залишаючи місця для дихання землі, або утеплюють підвал зсередини пінопластом і створюють замкнений простір, де вологість не має виходу. А де волога стоїть, там пліснява неодмінно прийде. Тому восени кожен господар має замислитись не тільки що покласти у підвал, а й куди. Бо чорна пліснява не боїться ні морозу, ні темряви, вона боїться лише сухого повітря і чистих стін. Перед тим, як засипати овочі, треба перевірити, чи є приплив і витяжка, чи просушене приміщення, чи не пахне затхлістю. Якщо запах уже є, значить, десь оселився грибок. А ця проблема настільки поширена, що кожна друга сільська родина хоч раз втрачала частину запасів через плісняву, особливо після дощової осені, коли підвал не встиг просохнути. І хоч здається, що так було завжди, насправді чорна пліснява – це результат нашої байдужості. Вона не береже нічого – ні дерев, ні цегли, ні коренеплодів. Але добра новина в тому, що з нею можна впоратися, якщо знати, як правильно підготувати приміщення. Отже, чорна пліснява – це не просто плями на стіні, а справжній тихий убивця наших запасів. Вона нищить урожай, псує повітря, шкодить здоров'ю. І тому головне завдання господаря восени не лише закласти картоплю, а перемогти цю невидиму загрозу, перш ніж вона візьметься за роботу. Щоб підвал став надійним сховищем, а не оселею плісняви, треба створити йому правильний мікроклімат. Найголовніше – це сухість і рух повітря. Без них будь-які порошки, обробки чи побілки допоможуть лише на короткий час. Пліснява живе там, де повітря застоюється. Якщо в підвалі не дихає ні підлога, ні стіни, волога осідає на всьому, що там є. І на цеглі, і на дереві, і на врожаї. Тому перше, про що варто подбати, це вентиляція. Вона повинна мати два канали – припливний і витяжний. Перший – для подачі свіжого повітря з вулиці, другий – для виходу вологого і затхлого. Найкраще, коли труби розміщені на протилежних кінцях підвалу, тоді повітря рухається рівномірно. Припливна труба має заходити низько, майже до підлоги, бо холодне повітря спускається вниз. Витяжна, навпаки, ближче до стелі, бо гаряче й вологе піднімається догори. Якщо зробити все правильно, у підвалі завжди буде легкий протяг.
але без різких перепадів температури. Коли на дворі тепло, отвори треба прикривати сіткою від комах і мишей, а взимку заслонкою, щоб не перемерзали овочі. Восени обов'язково слід перевірити, чи не забиті труби павутинням або пилом. Багато хто роками навіть не зазирає туди і потім дивується, чому у підвалі душно й сиро. Друга важлива річ – це температура. Плісняві найкраще живеться при плюс 5, плюс градусах і вологості понад 80%. Тож наше завдання – опустити показники нижче цієї межі. Якщо у підвалі тепло, треба подбати, щоб тепло не заходило з дому або не накопичувалось від лампочок. У старих підвалах часто світять лампи розжарювання, що гріють повітря, а потім на стінах осідає конденсат. Краще використовувати світлодіодні лампи, вони не нагрівають простір. Щоб зменшити вологу, господарі здавна користуються зольними посипками. Зола – природний абсорбент, вона вбирає зайву вологу і нейтралізує запахи. Її насипають тонким шаром на підлогу або ставлять у мисках під полиці. Можна також змішати золу з трохи вапна, це подвійний удар по плісняві. Одне сушить, друге знезаражує. Але треба пам'ятати, що сипати вапно бездумно не можна. У великій кількості воно виділяє їдкі пари і шкодить диханню. Найкраще зробити кілька відкритих баночок із сумішшю вапна і солі або попелу, розставивши їх у різних кутах. Ще один перевірений спосіб – це вологопоглиначі з вапном або сіллю. Сіль чудово витягує воду з повітря. Якщо взяти кілограм грубої кухонної солі, насипати її в глибоку тарілку чи відро, вона за кілька днів збереться у вологий ком. Це знак, що підвал дихає сирістю. Потім сіль висушують на сонці чи в духовці і використовують знову. Так само діє негашене вапно, воно поглинає воду з повітря, а потім твердіє. Його часто ставлять у відрі посеред підвалу, але обережно, щоб діти чи тварини не дістались. Перед тим, як заносити овочі, підвал треба добре провітрити і просушити. Найпростіше – залишити двері відчиненими на кілька днів, якщо погода суха. Якщо ні, можна поставити всередині відро з розігрітим піском або цеглою. Вони забирають зайву вологу. Добре також запалити стару лампу на кілька годин, не для тепла, а щоб створити рух повітря. Грибок не любить зміну умов, тому навіть невелике підвищення температури або рух повітря зупиняє його розвиток. Ще одна порада – не можна класти овочі відразу після дощу або миття.
Їх треба просушити, бо навіть кілька вологих буряків можуть спричинити зараження всього сховища. Дно ящиків треба вистелити сухим піском або тирсою. Вони поглинають краплі і дають повітрю циркулювати. Якщо у підвалі бетонна підлога, варто покласти дерев'яні решітки, щоб повітря проходило знизу. Дехто намагається боротися з пліснявою хлоркою або білизною, але це велика помилка. Хлор не вбиває грибок глибоко, лише змиває верхній шар. Через тиждень плями з'являються знову, а от запах хлору залишається надовго. Він осідає на овочах, і навіть якщо вони зовні чисті, запах проникає в шкірку. Потім така картопля пахне хімією навіть після варіння. Крім того, хлор з часом руйнує дерево й метал, тому старі полиці після таких обробок починають гнити швидше. Краще використати безпечні засоби – оцет, сода або звичайний розчин мила і солі. Є ще один важливий момент – освітлення. Темрява – друг, а світло – ворог плісняви. Навіть якщо лампа горить не постійно, а лише коли ви спускаєтесь у підвал, варто зробити, щоб світло було яскравим і теплим за кольором. Грибок не любить такого спектра. Дехто навіть встановлює маленьку ультрафіолетову лампу і вмикає її на годину раз на тиждень. Це ефективний профілактичний засіб, що знищує спори у повітрі. І насамкінець, перевірте усі щілини, тріщини та місця, де може проникати волога. Часто вона підтягується з ґрунту через мікротріщини у стінах. У таких випадках допомагає побілка вапном із додаванням мідного купоросу або деревного попелу. Це не лише дезінфекція, а й легке герметизування поверхні. Побілені стіни виглядають світліше, відбивають світло, і господареві одразу видно, де з'являється нова пляма. Кожна з цих порад проста, але саме з них починається перемога над чорною пліснявою. Правильна вентиляція, сухість, зольні посипки, природні вологопоглиначі – це не хитрощі, а перевірені роками методи. Підвал має бути не просто холодним, а живим, таким, що дихає, оновлюється і не дає вологі застигнути. Тоді ні картопля, ні буряки, ні морква не зіпсуються навіть до весни. Наші діди і баби зналися на господарстві не гірше за будь-якого інженера. І хоч у них не було ні гігрометрів, ні хімічних засобів, підвали стояли сухі десятиліттями. Старі люди мали просту науку – спостерігати за природою і слухати свій досвід. Вони розуміли, що кожна осінь має свій характер. Якщо волога і туманна, треба підвал сушити вогнем і попелом, якщо суха, досить провітрювання.
У кожному селі був хоч один чоловік, який умів вигнати цвіль без жодних хімікатів. І робили це дуже просто. Восени розпалювали в старому казані вогонь з соснових трісок, клали трохи вапна і давали підвалові прокоптитися. Такий дим мав у собі і тепло, і смолу, і силу лугу, все, що потрібно, щоб грибок не жив. Деревний попіл був універсальним засобом ще від прадідів. Ним посипали не лише грядки від шкідників, а й підлогу в підвалах. Якщо десь проступала волога, господар сипав туди попелу, і через день місце ставало сухим. Попіл не тільки вбирав воду, а й нейтралізував кислотність, що створює пліснява. Були навіть такі звичаї. Перед тим, як заносити картоплю, господиня брала жменю золи і кидала в кожен куток зі словами «на суху долю». Це була і молитва, і перевірений спосіб. У деяких селах робили спеціальну суміш від сирості. Брали рівні частини золи, вапна і піску, насипали під полиці і уздовж стін. Після зими підвал залишався чистим і без запаху. Сіль також використовували як природний осушувач. Старі господині клали в підвалі торбинки з грубою сіллю, особливо біля дверей і під сходами. Раз на місяць ці торбинки сушили на печі, а потім повертали назад. У деяких хатах ще й досі стоять старі емальовані миски з сіллю в кутах. Це традиція, що дійшла з давніх часів. Сіль, кажуть, тягне на себе зле повітря, а насправді вона просто вбирає зайву вологу. Щоб не допустити затхлого повітря, у підвалі залишали відкриті продухи. У старих хатах їх робили невеликими, але завжди двома на різних сторонах. Навесні їх закривали травою або ганчіркою, а восени відкривали. Так створювалась природна тяга, і пліснява не мала спокою. Якщо ж у підвалі не було продухів, господар ставив усередину каганець або свічку. Поки вона горіла рівно, значить, повітря рухається. Якщо ж дим закручувався або свічка гасла, треба було чистити отвори. Це був простий народний тест, який не потребував приладів, але показував більше, ніж будь-який датчик. Цікавим народним методом було використання вапняної побілки з мідним купоросом. Рецепт простий. На відро води брали пів кілограма вапна і 100 грамів купоросу. Розчином білили стіни, стелю, навіть полиці. Після такого підвал блищав, мов новий, а грибок зникав на роки. Вапно знищує спори, а мідь діє як природний антисептик. І що важливо, цей засіб не шкідливий для овочів. У деяких селах навіть побілювали зсередини ящики, де тримали моркву, щоб вона не темніла.
Не можна не згадати ще одну стару хитрість – використання торфу або тирси. Наші предки вистеляли ними підлогу або сипали на дно ящиків. Торф має здатність утримувати вологу, але не віддавати її овочам. Коли повітря в підвалі сире, торф поступово забирає надлишок, і поверхня залишається сухою. Взимку його просто висипали на город, і він ставав добривом. Сучасні господарі часто забувають про такі прості й безпечні рішення, а дарма, вони перевірені десятками поколінь. У давнину вважали, що запах у підвалі – це перший сигнал про біду. Якщо пахне землею, усе добре, а якщо затхло, кисло або солодкаво, значить, з'явилась пліснява. І тоді господар не чекав весни, він одразу прибирав, провітрював, сипав попіл або ставив вапно. Не чекали, поки розійдеться, діяли зразу. Бо знали, якщо дати плісняві день, вона забере тиждень. Сьогодні є безліч готових засобів від грибка, але більшість із них діє поверхнево. Народні ж методи ґрунтуються не на отруті, а на розумінні природи. Коли підвал сухий, теплий і дихає, жоден грибок не виживе. А якщо ще й кожної осені білили стіни вапном, перевіряли труби, сипали золу й сіль, той урожай лежав до весни, а іноді й до нового літа. Одна бабуся з Полісся розповідала, що їхній підвал стоїть 100 років і жодного разу не мав цвілі. Секрет простий: перед кожною осінню вони обкурюють його димом із сухих трав: полину, шавлії, чебрецю. Такий дим пахне приємно, але для грибка це смерть. Цей звичай передавався з покоління в покоління, бо в ньому поєднується і гігієна, і оберіг. Коли обкурюєш підвал, він немов оновлюється, ніби знімає з себе стару шкіру. Порівнюючи старі й сучасні підходи, можна сказати одне: колись люди не поспішали, а діяли на випередження. Сьогодні ж більшість береться за плісняву, коли вона вже з'їла половину запасів. Але варто згадати стару народну мудрість: краще день сушити, ніж тиждень чистити. І справді, наші прадіди знали, що профілактика – найкраща зброя. Вони берегли підвал як частину дому, бо від нього залежала зима родини. І якщо повернути хоча б частину тих звичаїв, підвали знову стануть чистими й сухими, як колись. Якщо підсумувати всі поради, то головне правило звучить просто: підвал треба не мати, а доглядати. Сухість, чистота і рух повітря – ось три стовпи, на яких стоїть здорове сховище. Жодна хімія не допоможе, якщо там волога і темрява. Кожен господар восени має починати не з того, щоб тягти мішки з картоплею, а з того, щоб перевірити сам підвал.
Чи працює вентиляція, чи не затулили отвори павуки, чи не пахне затхлістю. Якщо хоч один із цих пунктів дає збій, треба негайно діяти, бо навіть маленька пляма плісняви сьогодні – це зіпсований урожай через місяць. Перше, на що треба звернути увагу перед сезоном, це побілка. Не шкодуйте вапна. Розчин повинен бути густий, як сметана, із додаванням мідного купоросу або солі. Ним білять не тільки стіни, а й стелю, кути, навіть полиці. Вапно вбиває спори грибка, а білий колір відбиває світло, роблячи приміщення світлішим і помітнішим. Кожна нова пляма одразу видна. Побілений підвал – це не тільки чистота, а й знак турботи, що все під контролем. Друге – вентиляція. Не лінуйтеся раз на рік прочищати труби, навіть якщо здається, що повітря й так ходить. За літо там може накопичитись пил, павутиння, дрібне сміття. Добре, якщо є можливість поставити невеликий вентилятор або просто знімну заглушку, щоб підсилювати тягу у вологу погоду. Восени, коли ще тепло, відкрийте підвал на 2-3 дні, дайте йому подихати. А коли температура знизиться, прикрийте продухи сіткою, щоб не тягнуло надто сильно, але повітря все одно рухалось. Третє – порядок і чистота. Ніколи не залишайте у підвалі старі мішки, гнилі овочі, обривки трави чи гнилі полиці. Усе це корм для грибка. Краще один день витратити на прибирання, ніж потім втратити півзапасів. Полички варто час від часу протирати розчином солі або соди. Дерево любить лужне середовище, а пліснява – кисле, тож сода й сіль завжди виграють цю боротьбу. Якщо ж дошки старі, вологі й темні, не шкодуйте, міняйте їх. Нова деревина не має запаху затхлості, їй менше вбирає воду. Овочі теж треба готувати правильно. Не кидайте все з поля в підвал. Картопля, буряк, морква мають відпочити на повітрі день-два, щоб обсохли. Підгнилі плоди одразу відбирайте. Одна гнила морква може заразити цілий ящик. Краще втратити кілька кілограмів на початку, ніж сотню через місяць. Не складайте овочі щільно, дайте їм повітря. І якщо маєте змогу, пересипайте піском або тирсою, це створює природний бар'єр від вологи і грибків. Окремо варто сказати про хлорку. Багато хто й досі думає, що нею найкраще дезінфікувати. Та це велика помилка. Хлор лише маскує проблему, не вирішує її, він не вбиває спори глибоко в матеріалі, лише обпалює поверхню.
Крім того, пари хлору осідають на овочах, і потім вони мають гіркий присмак, а запах не вивітрюється місяцями. У маленькому підвалі це ще й небезпечно для дихання. Тож забудьте про хлорку, вона шкодить більше, ніж допомагає. Набагато ефективніше побілка вапном, розчини з содою або звичайне господарське мило з сіллю. Не менш важливо, щоб підвал жив. Це означає, що треба іноді заходити туди не тільки по картоплю, а й перевіряти стан. Якщо десь з'явилась пляма чи запах, не чекайте. Протріть те місце оцтовим розчином або сіллю. Поставте миску з золою чи негашеним вапном. І головне, не бійтеся провітрювати навіть узимку. Краще кілька хвилин свіжого холоду, ніж постійна вогкість. Ще одна добра звичка – восени після прибирання залишити у підвалі відро з вапном або сухою сіллю. Вони працюють увесь сезон, витягаючи з повітря зайву вологу. Раз на місяць можна поміняти їх на свіжі. Якщо ж підвал великий, поставте кілька таких відер у різних місцях. Це простий, але надзвичайно дієвий засіб, який не потребує жодних витрат. Пам'ятайте, чистий і сухий підвал – це не лише врожай до весни, а й здоров'я родини. Бо там, де пліснява, там завжди важке повітря, там осідають спори, що потім потрапляють у хату. Якщо підвал доглянутий, то і дім дихає вільніше, і нехай здається, що це дрібниці, але саме вони зберігають і продукти, і сили господаря. Тому головна рекомендація проста: не лінуйтесь. Раз на рік зробіть генеральне очищення, провітріть, побіліть, перевірте вентиляцію, засипте попелом кути. І тоді чорна пліснява не матиме жодного шансу, бо немає кращого захисту, ніж уважність і турбота. Як кажуть старі люди, де чисто й сухо, там і добро лежить. І це правда. Бо коли підвал живе у злагоді